Привіт! Сьогодні ми розглянемо, чому твій ноутбук такий повільний, та дамо поради щодо його прискорення. Тож давай розглянемо дві основні причини. Перш за все, ноутбук стає повільний через заповнений жорсткий диск. Або ж через те, що занадто багато програм відкрито одночасно. Порада перша. Перезавантаж ноутбук. Спочатку натисни «Пуск», потім «Перезавантажити». Порада друга. Звільни сховище. Натисни «Пуск», відкрий налаштування, натисни на систему, далі на сховище. Якщо воно майже повне, видали непотрібні файли. Порада третя. Подивись, які програми споживають найбільше пам'яті та заверши завдання. Спосіб перший. Натисни Ctrl-Alt-Delete. Потім натисни «Диспетчер завдань» або натисни Ctrl-Shift та Escape. Потім докладніше. Відкрий диспетчер завдань та з'ясуй, яка програма споживає пам'яті найбільше. Обравши потрібну програму, заверши завдання. З вами були SUPPORT.UA. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та не забувайте про дзвоник.